Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні день, коли мені потрібно відмічатися в центрі пробації. В центрі пробації відмічається це центр від Міністерства юстиції України, місце, де відмічаються злочинці, осуджені, які проходять іспитаємий, як це українською, іспитательний срок, умовний термін. Мене осудили як злочинця, а за статтею 161, це антисемітизм, за статтею 436.2, що це там, підтримка війни чи якась херня. Ну, коротше, те, що я не робив. Якщо з статтею 161 я згоден, я вже попросив в євреїв пробачення від душі, ну, не треба мені було лізти до них прямо так, а от за те, що, ну, білими нитками шили, шито-крито. Ну да ладно. Я трошки сидів в тюрмі, зараз я маю їхати в це саме, в центр пробації відмічатися. В чому прикол? Прикол в тому, що ця стаття моя була не призивна. Тобто людина, осуджена за зраду України, ну як вона буде воювати? Ну як, це зрадник сраний. Але з недавніх пор, з січня місяця, вже 4 місяці, ця стаття вже є призивною, тому що людей катастрофічно на фронті не вистачає, і вже пофіг. Маньяк, не маньяк, зрадник, не зрадник, гребуть всіх. Тому я недавно і попав в тцк, тому я там провів 4 незабуваємі доби. І тому мені зараз потрібно їхати відмічатися в центр пробації. Мені трохи стрьомнувато, очко трохи підриплює, ну, в принципі, я не з сирливого десятка, але мені треба їхати відмічатися, тому що якщо не відмічаєшся, то приїжджає потім опергрупа і тебе забирають і попід руки, і там, ну, нехороші різні ситуації. Можна прям в тюрму заїхати. В тюрму мені не хочеться, я там уже був. Отже, я зараз буду їхати, пробиратися, в місті просто облави тцк страшні, тому що кажуть, що буде великий наступ, планують піар-компанію, там чи це велика потужна перемога, скоро буде наступ, і дуже багато треба людей. Тільки мені щось дивно, чому гребуть дуже великі облави в Одесі, дуже великі облави в Харкові, в російськомовних регіонах, на які дуже зариться Росія. А чому немає таких облав ніколи в Львові, в Франковську? Це не то, що не злорадство, нічого, ну просто мені якось дивно. Там облави мінімальні, абсолютно мінімальні. Це, мабуть, залежить, мені здається, це залежить від воєнкомів. Тому що коли я знаю, що в Чернівецькій області там дуже великі облави, дуже сильні. А от це далеко від фронту. Ну, тим не менш. В общем, буду я їхати. І я поїхав. Летим. Все. Все.
Тут цикунів нема. Можна йти. Чисто. Окупантів нема. Так, любі друзі, я відмітився. Все добре. Буває по-різному. От відмічаєшся раз в місяць, смотря, дивлячись, якийсь кримінальний злочин ти зробив, і буває 4 рази в місяць відмічається, це якщо прям супер, супер маньяк. Ну, політичні, такі як я, це політично вважається. Політичні відмічаються один раз. Максимум 20, якщо там супер держзрада, плюс ще щось. Ну, взагалом один раз. Я відмітився. Буває по-різному. Буває, відмічаєшся якісь психологи, опитування, семінари, шмемінари. Один раз був чувак, який вербував цих нас всіх условних в армію йти, воювати. А ми всі тільки поржали, ніхто абсолютно не пішов. Ну, ми всі політичні, нас осудили за що, куди воювати? А один чувак каже: знаєте, за що меня осудили? Я говорю, за що? Каже, я ТЦКшника подрезал. Ви що думаєте, я пойду воювати? Така, ну може, ну патріотизм, а хто буде захищати? Весь зал такий, а. Ну, було весело, звісно. Ну, це таке. Така в хлопчика робота, ходить і вербувати. Що ще? Я доїхав, тепер треба доїхати додому. Це тут, в принципі, мені недалеко, 2,5 кілометри, 2,2. Доїхати тепер треба додому. А доїхати треба постаратися, тому що у нас зараз іде сильна окупація. Окупація міста своїми. А знаєте, що смішне, кстати, що тут через дорогу, ой, адрес не буду світити, тут через дорогу зразу, буквально метрів, вон, щас скажу, 50, 70, воєнкомат, тцк. Воєнкомати розформовані в 2007 році, тцк. Там тцк. І я, до речі, в нього ходив, прикиньте, який придурочний був. Коли, пам'ятаєте, коли оголосили, що треба оновити дані? Я наскільки був дурний, що я пішов, щоб оновити дані. Я не знав, треба мені, не треба. В центрі пробації питаю, вони кажуть, ми не знаємо. З цими тцк це взагалі жесть. Ну, я де схожу. Я прийшов туди, а там народа тьма просто вообще. Думав, та прийду в другий день. Приходжу в другий день. Народа вообще тьма. Думаю, да пішли ви нахуй. Да й не пішов. А потім, через деякий час, коли це відмічалово закінчилось, тоді я вже узнав, що дуже багатьох, хто оновив свої дані, їх пакували або зразу, або потім визивають, в общем, пакують. І, ну, люди, хто йде воювати, хто отсиджується. Це вже як доля розпорядиться. От. Так, ладно, я поїхав додому.
Ого, ди, поїхали, поїхали, блядь. Оливки, наші любимые защитнички, захисники. Ай, блядь. Ай, ама. Сонечко вийшло, гарно. Гарно, красиво. Да. Да. Чікс. <laughs> І все, з'їздив, приїздив. Що я хочу вам, любі друзі, розказати. Що для того, щоб з'їздити, я скачав, не скачав, а вступив в телеграм-канал місний. Їх зараз повно везде. Телеграм-канали, вайбер-канали, ватсап-канали, які хочете. В канал, що... Ой. Щоб там, де предупреждають про олівок. Олівки, мусарня, мусарні олівки, или мусарня, или олівки, коротше. І як люди відносяться зараз до мусорів, як люди відносяться масово до військових. Хтось мені пише, тцк не військові, не називай їх так. Ну, але по факту, офіційно. тцк – це військові, тцк – це Збройні Сили України. Правильно? Ну, правильно. Так що, і я прекрасно розумію, я знаю, що от мені кажуть, що є військові пацани, я навіть таких знаю пацанів нормальних, тих, у кого фляга не свистить до сих пор даже. Вони воюють нормально, відносяться до всього. І вони правильно називають тцк нехорошими словами. Але є пацани, в яких фляга свистить абсолютно. Причини різні. Причини психологічні. Добре, що я вчився на психолога, до речі, є диплом психолога. Причини, наприклад, причина заздрість, що от я на волі хожу, гуляю, відмічаю собі, да, живу, а вони мусять воювати. А вони мусять воювати чому? Не зміг откупитися, або не зміг в тцк вистоять, або не написав шаблон листа <laughs> по виходу з дії чи з Хелсі. І в нього бере заздрість. Потім приходить колективне безсознательне. Тобто, що людина тут сиділа, що я буду казати, кричала, що я буду за Зеленського воювати, за олігарха, ні, дулі їм. А коли попадає в армію, там каструлю жорстко на голову надівають. І всі кажуть, ти що, вони ж там насилують, убивають, це війна, ля-ля-ля. І у людини починає свистіть фляга. Людина починає вірити в це все, в цю всю байду, у війну і все таке. І людина йде, і все, у неї міняється. Це особливо дуже легко це робиться з людьми. Це коли у людини нема критичного мислення, коли у людини Немає аналітичного мислення, коли людина не вміє мислити, думати, розмишляти абсолютно. І отак це відбувається, на самом деле. А ви думали як? Всі думали патріоти? Ні, от навіть людина, яка нормальна, у якої там нема чи характера, чи стержня, чи сталевих яєць, чи просто от клепки в голові, ну, це обідно, не клепки в голові, от просто критичного мислення. Не вміє людина мислити. От що їй вкинули, те вона й думає. Дивиться вона потужного блогера Левченка Євгена, вона з ним согласна. Попала людина в учебку там, в Житомирі чи в Чернігові, да, в любу. І там їй ціла куча солдат. А, війна, русня, уб'ють, страшно. І моють, моють мозги, отак, і миють, миють мозги, і все. І людина вже стає зомбаком, і вже все. Вона вже солдат, патріот, жовто-блакитний цвіт і все таке. От так воно робиться на самом деле. І дивляться вони там тільки оці відосики, а потім уже ця людина на мене пише різні гадості. На мене і на таких, як я. Так що це все просто. Все дуже сильно просто. Можна, звісно, перекраситися раді своєї вигоди, раді своєї, щоб вціліть. Але не знаю, в мене не виходить. Я не хочу. Мені не цікаво і не. Я пру до кінця, я на своєму, стою на своєму і все. І стою на своєму. Але як ми дожили до цього всього, да? Як ми до цього всього дійшли, що частина, що в нас немає, дуже жалко, да? Що в нас немає стержня, що в нас немає єдності, абсолютно, в нас немає єдності. Хтось думає, ні, я за Зеленського, я за українську ідею, я за національну свідомість, ідентичність, ну, оці такі високопарні слова, да? А хтось прекрасно розуміє, що нас просто знищують. І ми проти тих, і ті проти нас, і один проти одного, одна сторона, друга, третя, різні точки зору. І це, в принципі, це влада все робить спеціально. Це влада все робить для того, щоб розділити народ. Тому що розділений народ – це так само, як хворий організм. От хворий організм, коли нездоровий, він дуже погано бореться з болячками, він заболіває і вмирає. Тому що в нього там почка болить, там ручка болить, там жопка болить, і все щось болить. І так людина здихає. А коли людина здорова, коли людина єдина, коли в людини саме головне є гармонія, душа, коли людина цвіте і пахне, сама з собою в ладах, тоді ніяка болячка людина не бере. Ну, правильно? Правильно. Так само і з людьми, так само з нацією, так само з українцями. Да в росіян, кстати, таке саме. Ну, я не касаюсь зараз росіян, я до росіян ніяким боком. Мені на них не цікаво. Мені на них не цікаво, да. <laughs> Ну, трохи цікаво, але не так, щоб сильно. От, і ми дуже всі розрізнені, розрізнені, ми не єдині абсолютно. От хто мені що не буде казати, але єдність була, от я розказував, єдність була на початку 2014-го, коли розстріляли Небесну Сотню на Майдані, коли, ну, тоді я бачив єдність, на Майдані на самому я бачив єдність. Я бачив єдність після Майдану, коли почалось АТО. Росія напала на Україну, війна. Тоді була єдність, але вона була дуже недовго. Вона була там, я не знаю, ну, Пару-тройку місяців і все. Потім почалося, потім волонтери красти почали, потім один на одного срать, оце ці всі. Потім мені вже воєнні угрожають з 2014 року. Потім мені пацани почали розказувати, що там відбувається, яка там корупція в армії і так далі. А я це все писав у Фейсбуці своєму, і мені почали воєнні угрожати. Так мені вони угрожають з 2014 року, вже, виходить, 11 років. Мої військові воєнні українці. Потім ще єдність я бачив, коли почалась в 2022 році. І то, ну ця вже єдність була набагато слабіша, тому що багато людей вже розуміли, що відбувається. Бо розуміли, що відбувається якась срань, херня. Не всі, ну це невеликий процент, але люди такі були, такі як я. Я з перших днів розумів, що це якась херня, що це херня, тому що не приймається військовий стан офіційний, стан війни не вводиться ніде. Ну це, блін. Я зразу зрозумів, що параша якась відбувається. Як я проводив тоді прямий ефір в перші дні, чи в перший день навіть війни, і мені пацани якісь пишуть з мого міста, що ми зараз приїдемо, тобі там лящів натикаємо, що ти таке мелиш, що ти таке розказуєш. А я ж нічого не молов, я просто казав, що це все договорняк і срань. Я ж не казав там: гей, приди, освободи, да йди нахуй. Я розумів, що це все. Така от, любі друзі, херня собача у нас відбувається. І, на жаль, чи на радість, на жаль, мені кажеться, що Україну, не то, що кажеться, Україна вже третю частину України вже забрали, окупували. Хай буде на жаль, мабуть, да? Скажу зараз на жаль, бо по-другому не можна казати. Да, окупували. І вона ця і продовжується окупація. Окупація продовжується. Ну, Маріуполь, прикиньте, велике місто стало російським. Мелітополь, велике місто стало російським. Бердянськ, велике місто стало російським. Забрали його. І до чого треба було довести країну, щоб багато людей от в Одесі, в Харкові, навіть в Києві, сидять мужики вдома, бояться вийти і кажуть, коли вже нас Росія забере. Це вони кажуть, це не я кажу, так? Вони кажуть, це мені в стрімах пишуть, да багато де я от просто в коментарях вообще лівих людей читаю, що коли вже прийде Рашка, щоб ТЦКуни нас не ловили, щоб нормально жити. Це вони, це люди кажуть, уявіть. Це просто жесть. Це просто жесть. Ох, страшно це все. Ну, то, що страшно, якось так. Такого просто раніше не було, і дивишся на це все з жахом. Просто з жахом. Думаєш, бляха-муха.
А, ну ладно. Дякую за увагу, за бумагу. Буду йти додому. Я приїхав, все добре. Місце я свого не палю. Колись, кстати, там, де я жив на прошлій квартирі, я показував, де я жив, там все. Мене навіть підписчики знаходили. Це я вже не палю цей раз місце, не випалюю. Нахер надо. Тому що придурки сьогодні, це як тоді в мене було до тюрми. Були єдиномишленники, а після тюрми подумали, що я співпрацюю з СБУшками, з СБУ, там, з ментами і все. І почали про це трендіть. Ну і йобнуті люди, хворі, чокнуті. Почали мене обливати. Типа, якщо виходиш з тюрми. Це, кстати, ще Фелікс Дзержинський більше 100 років назад казав. Людину навіть вигодно випускати з тюрми, тому що більшість єдиномишленників од неї одвернеться, тому що будуть думати, що ця людина сотрудничає з властями. Воно це працює. Методи гестаповські, оці ці методи більшовиків, методи красних, красного терора, вони працюють до сих пор. Це тому що це все теж психологія. <laughs> Да, так що, в общем, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм. І любіть в першу чергу себе. Треба себе любити, потім все остальне. І шануйтеся. Пока-пока. До зустрічі.